Привіт, малюки! Минулого разу ми з вами відвідали ферму дідуся Степана. А сьогодні на ній побував і Михась. Його мама попросила його назбирати фруктів, щоб зварити смачний компот. Та, на жаль, Михась не знає, де овочі, а де фрукти, і тому він назбирав усе підряд. Давайте допоможемо йому і розкладемо те, з чого будемо варити компот, у синю каструльку, а з чого борщ у червону. Розпочнемо. Що це в нас? Це цибуля. Цибуля – це овоч, тому ми її покладемо в каструльку, де будемо варити борщ. А це що? Так, це слива. А слива – це фрукт, тому вона буде в каструльці, де вариться компот. Діти, а це що? Так, це картопля. Картопля – це овоч, тому покладемо її поруч із цибулею. А що це в нас? Так, це груша. Груша – це фрукт. Покладемо її до синьої каструльки. А це в нас що? Так, діти, це виноград. Виноград покладемо в синю каструльку. А це в нас морква. Морква, діти, це овоч, тому покладемо її до червоної каструлі. А це яблуко. Яблуко – це фрукт. З нього ми зваримо компот. Наступним у нас іде буряк. Буряк – це овоч, тому покладемо його там, де вариться борщ. А це що таке? Так, це вишні. Вишні – це фрукт, тому покладемо їх у синю каструльку. Ну і наостанок у нас помідор. Помідор – це овоч, покладемо його в каструльку, де вариться борщик. Подивіться, як багато овочів і фруктів ми розклали. Давайте передамо їх мамі Михася, а вона зварить з них смачний компот та борщ. А я і Михась дякуємо вам за вашу працю та допомогу і кажемо вам до побачення!